Доброго здоров'я всім! З вами Подорожі від Анатолія. Сьогодні підійшли в Глубокій на Влтаві до басейна. От басейник, класний басейник. На цілий день з одної людини 200 крон. Ну, в переводі це 400 гривень.
Ми ж не купаємося.
І хочемо таки прийти і покупатися. Людей сьогодні немає, мабуть, на вихідних буде багато, але зараз ще немає. Там річка Влтава.
Подякую все.
І так вообще дуже гарно, чистенька вода. Десь глибина метр, метр 20. Ресторан чи кафе. І річка Влтава. Як дякую по-чеськи? Зараз вийдемо, розказувати не буду, щоб не було возмущень, бо не знаю, можна знімати чи ні.
Děkuji moc, moc, promiňte. A zítra můžu přijít tady?
Zítra.
Ano.
Ano.
A pracujete od 10 hodin.
Ano.
Dobře, vstupenka 200 korun.
Každý.
A hotově nebo kartou?
Hotově. Bufet taky.
А в суботу більше, що мало людей зараз, запитай.
Děkuji moc.
Taky.
Děkuji, na shledanou.
О, зараз зніму. Ось розценки 200 крон на цілий день. І якщо після 18, то 100 крон. Діти до 6 років 20. Все, Юраську перевірили на чеську мову. Бесідував з чехами.
Всі чехи, що він запитував, все чехи зрозуміли. Направо.
А ви не можете?
А може, туди обійдемо?
А ну давай попробуємо. Ні, там краще. Ну давай попробуємо, ладно.
Йдемо сюди.
Попробуємо десь вийти. А, дорога, так у нас знов зліва буде залишиться.
Зразу виходить, дивиться.
Угу. Чи ми не купаємося?
Да, не купаємося.
Це перед нами гора, а на цій горі стоїть.
Карту Не можна, тільки налічкою.
А на цій горі замок Глубока над Влтавою. Це канальчик. І велосипеди, велосипеди. І Глубока над Влтавою. По Чехії дуже багато велосипедистів, дуже багато. З собою на машинах дуже багато везуть. Ага, і ось диви, боулінг.
Ну, дуже круто.
Річку покажи.
Ну, це заплава. Чи може пройдемося, щоб я Влтаву засняв? Бо ми йдемо мимо яхт.
Йдеш до ресторанчику, сфоткаєш як.
Це ми цією дорогою заїжджали з Чеських Будейовиць. От велосипедиста треба об'їжджати 3 метри, щоб було між велосипедистом і машиною. Через сплошну, мабуть, наїхав він на сплошну. Значить, якщо велосипедист їде до 40 км на годину, то на сплошну можна наїжджати. А отак всі чеські дороги є, з такими крутими поворотами. Круто, круто, круто і круто. Вліво, вправо, вліво, вправо. От яка стіна кам'яна тримає замок.
Як ти сюди? Ой, красота.
І от вийшли там, де стоять яхти.
Зупинися.
От пристань. Пристань для яхт. А там, де жовті будиночки, там ми живемо. Отак стоять припарковані яхточки. Зараз їх мало, день десь катаються. Катерок
Каже, в тому доміку ми живемо.
класний.
А це воно ось ці фірми бачите? Це квіти, бачите?
О, давай скоротим тут пройдемо.
А так воно йти, бачите, чуєте?
Почекай, а якщо по.
Мона, да, мона йти, виходить.
Ну де?
А там вийдемо?
Ні, тут ні, так от вона.
От даже який припаркований кораблик.
Tak se domů, zavíš se na Kirana.
Ne, já si to
Já jsem to jenom
No mami, Říká se jedu na cestu.
Co je? No, ale my jdeme jenom na hřiště.
Telefon.
My nejdeme na výlet, my jdeme na hřiště.
І от який казковий, гарненький, цікавий, гарненький такий кораблик.
Чуєте, вон поліцейський заїхав. Вон поліція, бачите, пише.
І поліцейський стоїть. А ну цікаво, там вихід є чи ні до нас?
Да, є, є.
Да?
Да.
Пішли пройдемо. Замку звідси не видно на горі. Ну, взагалі дуже гарна пристань.
Kapitanátu přece.
Ale já
Попробуємо пройти по мостику, чи вийдемо ми на ту сторону, не знаю. Ну, будемо надіятися, що не замкнуто.
Бачите, коментар.
Отак, пристань для катерів і яхт. О, риба плюснула.
Да,
Ого, яка риба грає.
угу.
О, як запригала.
Угу.
І то не маленька.
Отакі яхточки.
Мені кажется, вам тут на катамаран.
На світі на річці.
Це недалеко від чеських Будейовиць, по річці Влтава.
Не тисне, не падає.
Аби тільки вихід був, може, виходу не будь.
Повернемося назад.
Я вам так кажу, що ми сюди зайшли, значить, ми звідси і вийдемо. Ось такий старий совок вообще. А оцей виїжджав новий, оцей виїжджав сьогодні. Оцей, бачите? Ні, оцей був виїжджав.
Ага.
Такий же новий, це вже більш такий сучасніший, да?
Цей виїжджав гарненький який.
Ну? Такі якісь крутий, бля. А, тут, короче, є місце, поняв?
Що що?
Тут є місце, воно чисто 16 років.
Угу.
Це за чому прикол? Нам придеться назад вертатися.
Опа. Опа. <laughs>
Ну що, більше побачимо.
Опа. І прийдеться нам вертатись назад. Виходу нема. Нам треба на ту сторону, а на ту сторону проходу немає. Ай-яй-яй.
Мама казала, що можна переплити, в принципі. Рукою туди, да?
А отой міст, десь червоне світло світиться на мосту. Якщо вища яхта, то піднімається. І от стоїть 2,90, 298, це 2,98, це висота. І піднімають, якщо треба якась вище виїжджає, то піднімають вище.
Максимум 10 метрів.
Ого, трохи 10 глибоко.
Ні, 10 метрів висота, типу, цього. Ну, десь висота як.
Яхту приймають до 10-метрової висоти. І міст піднімається, от зараз 3, а піднімається до 10 метрів.
Ну, хтось рюкзака сам став.
Дуже гарно. Для нас незвично.
Ну, така шляпа може.
Та капець.
Наверное, квартира, наверное.
Які кораблики.
Моря немає, тут яхти такі.
Звичайно, ціни дорожче, ніж автомобілі.
Як квартири.
Ну, це вже таке вже, це вже хтось, це вже, грубо кажучи, хтось не може дозволити, типу, ну, таке собі, а так, типу, ну,
Що, знов тривога? Що ж робити?
ну, то тут де сюди.
О.
Ну, я так скажу, нас тривога і вже добре. Честно говоря, даже таку шляпу купити вже не можу.
А на ту сторону. Почекай, почекай, так ми он на ту сторону можемо пройти. О, пройдемо.
Там он же ж зразу вийшли і вже зайшли.
Не надо.
Там знов.
Ну, а ну, не, ну пошли туда, да, пошли мы на то погуляем.
Зараз вон є проходик, і ми з тієї сторони обійдемо.
Бабушка попробуй, попробуй,
Ну, так там знову кепи зайдемо і знову будемо вертати.
Там, де ми йшли.
Та то ж Сусанін, ти ж знаєш, куди він може казати.
Ну, подожди. Я то саме.
Там замок на горі.
Я сейчас на рыбалку. Та пошли походимо.
Ось така пристань.
Прикольно,
Тут я бачу, автомат платить, здається, мабуть. От катерок невеличкий, маленький. От, літають літаки. Не знаю, чи видно. В себе я не бачу. От така пристань в глибокій на Влтаві. Це просто річка Влтава за цими деревами, а це заплава, де стоять яхти. Дуже так побачить таке приємно. Ну, якщо знов прийдеться повертатися, то буде й обідно. Такі хондовський мотор.
Подумай і собі норму встанови. І
Отакі катерка.
Считаєш, що вбиває.
От є надувний. Надувний навіть є.
А надувний, мені кажется, листочок збитий самоліт, даже надувний.
Такий паркер класний.
Що не мам?
Знову хода нема.
В смысле, як нема?
Нема.
А ні, ти хочеш дальше, да, мам, як нема? Є, ну, пошли.
Є?
Да. Просто що він відкритий, це вже другий вопрос.
Ми йшли по тій дорожці, так що ми.
Ну, по тій дорозі йшли.
Опа!
А що там?
Ні, там воно він відкритий, пошли.
Будемо надіятися, що він відкритий, а не прийдеться нирять.
Тут Саня, чого ж не повернувся?
Ну вже повертатися не будемо.
Ага, не будемо, пливти.
От який катерок.
Да, відкритий. Відкритий, ви пошли.
Все, відкрились двері, бо вже на ізміні були. От таке вже Прага.
Король Прага, бачили?
Прогулочний такий катерок.
Що мангал? Що стоїть? Мангал тут стоїть,
І цей прогулочний людей катає на Чеські Будейовиці.
Бачите, мангал тут стоїть? Я ні. Вообще це не подивимося на цю лінку.
Фух,
Всі люди хочуть за неї.
є хоч є вихід. Я хотів водопад той заснять.
Ага, да, тут сильний водопад.
От велосипедистів, батьки, діти. От. Річка Влтава. Переходимо через мосток.
Пошли туди пройдемося далі, подивимося, чуєш? Йдемо туди зайдемо.
А там пристань, давай сходимо, може, там побачимо ціну. Скільки коштує корабликом екскурсія від Глибокої на Влтаві. От карта Глибокої. Дитячі майданчики, дітей, і там ресторан повно, велосипеди на прокат. І наші домики, де ми живемо. Наш ось самий перший.
Ми живемо в цьому доміку. І оце наше вікно.
Два наші.
Оце наше вікно, яке виходить прямо на річку Влтава. От річка Влтава. А вікно прямо на річку. З тієї сторони є фонарі, вночі це все освітлюється гарно. Отакі домики. Це спортивний комплекс «Дворак». І ось це хокейний майданчик. Як же його показати? Хокейний майданчик. Шкода, він огорожений, підійти ближче не можна. О, от, о, видно, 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 видно. От він, хокейний майданчик. Чехи люблять хокей. Це їхня найкраща гра. А так чехи молодці. Спорт на першому місці. Вон з цієї сторони хтось прогулочно біжить. І в основному передвигаються на велосипедах. От що в нас тут? Футбольний майданчик. О, з трибунами, ворота, футбольне поле. І далі щось спортивне таке. От карта, куди їде Чеські Будейовиці, Глубока над Влтавою. Ага, десь іще далі передвигаються. Що, ціну побачили десь?
Ну, так як я понимаю, ціна, ну, грубо кажучи, наверное, 400 крон. За півдня. За цілий день 600 крон.
Цілий день катаєшся 600 крон, за півдня 400.
Ні, вон зверху показуєте. Зверху виходить з 9:30 до часу, це їде з Будейовиць до Глибокої, і з Глибокої до Будейовиць з 11 до 16.
Угу. Все, підемо тепер до себе. Ні, давай туди не йти. І це пристань. Пішли. І це пристань. Сюди підпливає кораблик туристичний. І їздять. Пішли до себе. Футбольне поле з трибунами. Гарно.
О, зараз ближче підійду до хокейного майданчика. А, проти сонця. Проти сонця 22 градуси і час 18:08. Такий хокейний майданчик. Ну, пішли. Хотів же будиночок вам показати. Ну. Ладно, покажу ще раз, обійду знаружи. О! А он замок. Наверху замок Глубока над Влтавой. Річка Влтава. Відео вийшло задовге, але для мене дуже цікаве. Як для вас, не знаю. А по великому рахунку підкажете. Бо так склалося, хотів кімнату показати. А ключ у наших, от наше віконце, наш будиночок. Зараз зайду, проти сонця знов не видно. От дитячий майданчик класний. Багато таких домічків. Це ми тут, наші двері, наш номер 12. Тут ми проживаємо над річкою Влтава. Зараз біля замку вийду зараз ще раз і будемо закінчувати. Річка Влтава і замок Глубока над Влтавою. Там основне русло, а це заїжджають сюди в цей проходик під мостом на парковку катера та яхти.
Відкрийте.
Блогерам привіт.
О!
Та ну, на що хату знімати?
Ну, труси мої там при вході якраз.
Ну,
І тут, де поселилися. Тут, то, правда, критикують за безпорядок.
все, хорош.
Отаке чотирьохмісний номер. Ванна з туалетом.
Господи. Блін, хто його буде дивитися? Туалет, блін, твій.
На цьому дякую. З вами Подорожі від Анатолія. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал та поставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.